Європейські прапорці можна прибирати. Поставте прапорці Північної Кореї. Вітаю, маємо диктатора, маємо повну повноту влади. І Зеленський визначився. Він не хоче боротися з корупцією. Він хоче боротися з тими, хто з корупцією має боротися, бо відчув вже на собі подих і прийняв для себе рішення. Зеленському зараз здається, що в нього все клас. В нього тепер є свої закони. Знаєте, як були закони 16 січня? В нього тепер є свій 22 липня. Йому здається, що військових загнав без права демобілізації — клас. І а тоді такі, як ти, і так далі. Може далі хамити всім підряд — клас. Гестапо у вигляді ТЦК на вулицях заганяє всіх остаточно — клас. Медіа під контролем — все клас. Володимир Олександрович, вже були такі. Все це скінчиться дуже погано.